Вітаю всіх! Пропоную вам такий міні-прогноз на найближчий тиждень, днів десять. Що вас порадує за цей час? Що вас порадує? На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Що буде для першого радістю найближчим часом? Так, у вас дійсно буде радість ще й дуже велика. Дивіться, у вашому домі щось зміцниться, почне розвиватися, набирати якусь свою певну стабільність, буде вас радувати, надихати. Тобто найближчим часом у вас будуть дуже благосприятливі такі енергії у вашому домі і у вашій родині. Ви зможете вирішити багато питань, зможете вдома надихатися, отримати, отримувати свою підтримку, і у вас буде все найкращим чином. Це дійсно доста- принесе вам радість. Тож бажаю вам найбільше позитивних емоцій. Дивимось другий варіант, що вас порадує. Та, ну, дивіться, книга «Коса і дівчинка». Вас порадує те, що, можливо, якусь інформацію ви собі не могли ніяк здобути. Ви тривалий час, можливо, над цим працювали. І для вас ця інформація ніяк не могла відкритися. Що б ви не робили і як би ви не, не старалися, от все одно ж у вас було відчуття таке, що ви не розумієте якусь обставини якісь. Але зараз прийде на цей час у вас такий період, коли ви будете пожинати плоди своєї праці. Це щось буде як нове для вас, якесь відкриття, ваше натхнення буде. Вас це буде наповнювати емоційно, як малу дитину, що ви стільки часу билися з цим питанням, але тепер ви цю інформацію для себе відкриєте і будете все розуміти. Тож, я бажаю вам найкращих енергій і позитивних емоцій. Дивимось третій варіант. Що для вас буде? Для вас лілії, хрест і ключ говорять про те, що є також тривалий час щось у вас, можливо, у родині, можливо, у вас, ну, в сам, у, у самого, у самої вас у житті тривалий час щось не складалося, щось не получалося. Ви ніби це відчували себе приреченим на якісь невдачі. Але найближчим часом ви віднайдете той ключик, що принесе вам радість, принесе спокій, гармонію, ви отримаєте певні здобутки.
Тож зараз для вас найпозитивнішим буде те, що ви зможете в найближчий час відкрити ті двері, які вам тривалий час не піддавалися, а можливо навіть і всі двері, які будуть траплятися на вашому шляху. Тож бажаю вам найкращих енергій і хай все у вас буде тільки в позитиві. І бажаю всім миру, спокою і затишку.